Наступним кроком нам треба створити рекламний обліковий запис. Тобто йдемо поступово, переходимо в наступний розділ, натискаємо «Додати». Так само тут можна прив'язати різні варіанти вже існуючих рекламних облікових записів. Ми створюємо з вами новий. Переходимо сюди і тут називаємо е, ваш рекламний кабінет, як він обліковий запис. Я завжди називаю е, через ер ка рекламний кабінет, е, щоб розуміти, до чого це відноситься. Ну і відповідно адресу сайту. Ну, це не має якогось там значення, це просто для зручності. Якщо, наприклад, у вас буде кілька рекламних акаунтів, то для того, щоб ви бачили, про, про що йде мова. Ну і відповідно валюту. Одразу я тут обираю гривню, ви можете обрати долар, якщо вам зручно, або якусь іншу валюту, якщо ви а, працюєте в якійсь іншій країні. Мені для зручності завжди комфортніше працювати з українською гривнею, тому що розрахунки всі йдуть все одно в українській валюті, тому мені, мені так зручніше, але це не принципово, як це буде відбуватися. Я обираю українську гривню і йдемо далі. Далі нас питає, до чого його прив'язати. Цей рекламний обліковий запис використовуватиметься для, для чого? Ну, власне, для того, для кого ми зараз і створюємо. Це My Business, Aquamark Сантехніка, це ось ця назва нашої компанії, і натискаємо «Створити». Фактично на цьому етапі у нас вже йде певна прив'язка всіх ресурсів, тобто сторінка в минулому, якщо ви пам'ятаєте, прив'язалася теж до аккаунту. Зараз ми знов до аккаунту прив'язуємо рекламний обліковий запис, щоб все це працювало. Так, далі повний контроль надаємо, ну, власне, власне собі. В даному випадку ви теж тут будете світитися. Якщо у вас будуть додані ще люди в аккаунт, пізніше подивимося, як це зробити, то тоді ви можете, власне, надати доступ одразу іншим вашим партнерам, тим, хто буде налаштовувати рекламу, або просто там дружині, дітям там і так далі, для того, щоб вони теж могли переглядати і керувати вашим рекламним обліковим записом. Тут можна виставити частковий доступ, керувати рекламними кампаніями тільки, перегляд, перегляд тільки, наприклад, ефективності, ні, без внесення якихось змін, і керувати макетами там у, у студії. Тобто, або що надаємо повний доступ, тоді відкриваються всі доступи. Ну, для себе бажано відкрити одразу всі доступи. Нам е, кажуть, що обліковий е, запис наразі створено.